Всього по 85 гривень гейхери. Ви погляньте, яка красота. Оці маленькі кущики, наче якби, да? Але вони вже із червня місяця ростуть. Дивіться, вже шикарні кущі. Вони прекрасно перезимують у вас на грядці. Є по 50 гривень ось такі в горщиках зелені тільки. Значить, які ж вони будуть у вас на наступне, ну, зразу з весни. Тобто ось такі кущаки, ви їх зможете розділити. Дивіться, бачите, ось скільки тут цих саджанців. Тобто рахуйте, ви купляєте один саджанець зараз за 85 гривень. Через літо, дивіться, ви їх тут поділите, ну, штук 10 точно. Ну і продасте теж. Хочете по 80, хтось по 50, хто скільки за них бере. Оце цвіте червоним, от іменно оцей кущ, зелене листя таке гарне із червоними такими рожевими, бачите, гілячками. І гарно цвіте. А он великі такі червоні. Ой, про червоні зараз розкажу вообще в другому відео там про те, що як колір міняє гейхера. Це просто заглядіння. Бажаєте замовити, пишіть.